Якщо ви не розумієте французьку на слух, коли ви знаходитеся у франкомовному оточенні, це не тому, що ви не знаєте граматику, і це зовсім не тому, що ви думаєте, що у вас маленький словниковий запас. Проблема одна заключається в тому, що вас ніхто не навчив фонетиці. А фонетика це правильна вимова. Це те, як читаються ці набори голосних, да, в слові баку. Jak czyta się fraza "je suis" jak ubitość na cudu w francji proszę "je, vous en prie", Je vous en prie". О, а чому ви не розумієте французів? Тому що ви не сформували в собі цей навик. А чому вони не розуміють вас? Тому що у вас не сформований цей навик. Прямо зараз, щоб ви не витрачали свій час на курси, які не ставлять вашу вимогу, не працюють з тим, щоб ви навчилися чути французів і щоб французи вас розуміли. То прямо зараз пишіть слово фонетика в коментарях, і я вам відправлю три мої відео уроки. По повній базі правил читання французької фонетики і методичку, де ви знайдете всі правила вимови. Слово фонетика в коментарях. І підпишіться на мій блог, якщо ви не хочете роками вчити французьку, а хочете вже одразу красиво і правильно говорити. А